З саджанцями в горщиках і лопатами в руках вони допомагають Тернополю підтримувати звання міста каштанів. Вздовж вулиці Руської висаджують те, що в майбутньому стане гордістю міста.
Італійські рожеві каштани «Бріотті». Саме їх обрали для висадки, тому що цей сорт є стійким до шкідника каштанової мінуючої молі.
Мінуюча каштанова міль – головний біль не лише тернопільських екологів. Це проблема всеукраїнська та й не лише. Сухі каштани посеред літа – заслуга цих підступних шкідників. До нових насаджень, запевняють екологи, їм буде зась. Водночас візьмуться лікувати старі.
Ми не ставимо перед собою ціль ці каштани вирубувати, висаджувати нові. І має бути природня взаємозаміна. І тому навесні ми зараз повністю закінчили переговори відповідною фірмою, яка поки що за свій кошт буде безплатно вводити ін'єкцію в кору існуючих каштанів для збереження їх подальшого життя.
Проте старі кінські каштани нові «Бріотті» з часом все ж замінять, тому їх саджають поряд, щоб не заважали, проте ближче до тротуару, аби згодом не зачіпали тролейбусні лінії. 60 дерев обійшлися міському бюджету у 60 тисяч гривень, розповідають у міськраді. Саджанці везли з Польщі, адже в Україні таких немає. Сподіваються лише, щоб до них замість молі не дістались чиїсь руки, адже подібні випадки вже були.
Магнолії ми висаджували давніше в кілька етапів і їх практично всі покрали. В нас, на жаль, на сьогоднішній день в місті, скільки ми садили, залишилося буквально 4 чи 5 особин їх, це все. З тих десятків, що ми колись садили.
Тому про всяк випадок чиновники подумають про відеоспостереження на ділянці, де, крім того, активний рух транспорту. А озеленення і омолодження дерев продовжать, адже тільки одне дерево каштана, кажуть, очищає від токсичних викидів десятки метрів повітря навколо.